Всім добра здоров'ячка. Ми нині приїхали, майстри Дереньки, до своїх знайомих Віталіка і до Лілі. І вони тут виробляють пастилу. Вони вам зараз все розкажуть. Але дивіться, це Ліля, газденька ця, і Віталік, газда. Вони разом тут керують цим виробництвом. То так буде цікаво вам, ви лише дивіться зараз, не переключайтеся. Зараз вони починають показувати вам, що вони мене теж оділи в білий халат, сказали, що не можна, так і шепку дали, розумієте, таку мені. Ну, Лілія, давай показуй, як ви то все робите.
Всім привіт! Запрошуємо, занурюйтеся в процес, ми вам все гарно зараз розкажемо. Наша фішка в тому, що ці натуральні солодощі, які ми виготовляємо, вони не містять, крім ягід і фруктів, нічого зайвого. Ні цукру, ні ароматизаторів, барвників чи інших підсолоджувачів. Тобто це натуральна корисна цукерка. Не цукерка, не назву це цукеркою, це смаколик, який не проходить термічної обробки, ми не варимо варення, ми не сушимо при високих температурах. Тому ми максимально зберігаємо всю користь для діток та й дорослих також. Для початку ми змішуємо асептичне пюре яблучне в такому блендері з ягодою відповідного смаку. Смаків пастили в нас багато. Є три лінійки. Це класична пастила, куди входить лише яблучне пюре і ягода. Це дитяча лінійка, вона кольорова. Ми туди додаємо суперфуди, такі як спіруліна, куркума. Ну, тобто там їх небагато, але це вже якась користь більше для діток, яка містить ще в собі наліпочку. А також лінійка з йогуртом. Пюре ми засипали, зараз ягідку беремо. Ягідка де наша?
Ні. Ви виділи, як то ще робить, чи не виділи? Дивіться далі.
Ось, ми використовуємо заморожену ягідку. Подивіться, яка вона гарна. Дещо самі заготовляємо, дещо працюємо з постачальниками. Ось.
Як воно заморожено, воно має себе розморозити, Воно буде ще крутити так сильно.
так? Все зараз буде. Буде Крутитися. Ось. Все, включайте.
Так, а ну.
Можна в віконечко подивитися.
Ось і все, наше пюре готове для розподілення по піддону. Ну, дивіться, нюхайте.
Капну зараз.
Нічого, то виробничий момент.
Але воно смачне. Слухай, такий запах файний полуниці, це, ну, але класно.
Так.
Оксана, не хочеш? Не хочеш попробувати?
Зараз ми вибираємо і будемо розподіляти по піддону.
Але й смачне. Ну.
Можемо паузу. Приготували ми суміш нашу, готове пюре. От можете побачити. Зараз ми будемо розрівнювати його по піддону. Маю помічників. Будемо проводити майстер-клас.
Так, Лілія наливає.
Та. Ну, подивимося, на що ви здатні.
Я ще ніколи, я коло желіза люблю робити, а тут бац, і коло пастили, уявляєте собі.
Нічого, нічого, все.
Нам що, Лілі, треба буде просто розлати то, що, так?
А ну.
Так, Віталік, моя ця половинка буде, а твоя вся.
Добре, добре. Це моя буде сторона.
А яка товщина має бути менше? А то у вас по нормі
Так,
Ми маємо
йде, так?
аби все розрівняти.
наше завдання повністю розрівняти все по піддону рівненько.
Так. Саме по кутках. Я так зрозумів, що треба по кутках, грабельками. О, я зрозумів, тут як це, як на таке.
Та, грабелька.
Так, чекай, чекай, чекай. То я відомо щось недобре роблю.
Це нічого, ми зараз поправимо, легенько, акуратно.
О.
Так, по кутиках розрівнюємо.
Так би було. Я знаю навіть чого кутка.
У вас не та сторона, ви граблями гребете.
А то так.
Треба тут.
Слухай, то я теж такі лопатки робив.
Тихо, тихо, я таке саме, не?
Ну, лишаю хлопців.
Ні, Віталій, давай ти сам ліпше.
О, я теж не часто в цьому процесі, але.
Нелегка. Праця легка, але така делікатна, та?
Ліла, тримай, Лілі, я буду ліпше дивитися, легше наблюдати.
Делікатна. Так.
Мені дурно рукавиці дали, ну нічого.
Так, здається просто, але воно потребує свого.
А видите, як ми зараз процеси тут налаштуємо. <laughs> Автоматизацію.
Воно вже собі розтечеться при нагріванні. Загружаємо нашу сушку, нашу помічничку.
Так, то така, такий візок.
Давайте, хлопці.
Так, Віталій, давай я поможу запихати.
Та, давайте я тут.
Давай, зараз ми там Віталіка закриємо трохи.
Тут стало нам.
Так. Віталік, а давай, може, далі ти сам вже туди.
Так, я вийду. Та, я вийду зараз.
Все.
Поїхали. Є. Так.
Десь скільки тут цих, десь скільки тут тіля. Віталій, скільки є цих візочків тут?
5.
5 штучок. Отак загружається сушилка.
5 штучок.
Бачите, там здоровенний такий вентилятор ззаду стоїть. І яку температуру набирає тут, Віталій?
40 градусів тут. Більше не треба, це якраз ідеально для того, щоб вона не втрачала свої поживні речовини.
3, 2, 1.
То теж запаковано. Ти сказав, що пакує, так?
Хочу показати, як виглядає готова висушена пастила. Ось вона в такому вигляді, вчорашня малинка. Зараз вона буде йти на порізку.
Ти що піднімаєш, опускаєш, вверх, вниз?
Обрізаємо краєчки, щоб було красиво, і далі нарізаємо на гарні шматочки, які нам потрібні. Маю помічниць дорогоцінних, на яких тримається наш фундамент, ці руки працьовиті.
Але то не можна?
Так, ми ще робимо кашу, напевно,
Слухай, а якщо одну душу то 2 рази краще, не добре?
Показала вам, як нарізається на прикладі малинки, а тут ви бачите, вона темно-зеленого кольору. Цікавий досить смак. Це якраз той суперфуд, про який я говорила, про лінійку суперфудів. Тут входить водорослі, спіруліна, ківі, м'ята, спіруліна і яблуко. Незважаючи на те, що тут водорослі, діти дуже люблять їх, і це, ну, така користь в солодощах. Ну, тобто це дуже важливо. Зараз ці шматочки нарізаються на ще дрібніші, і далі ви можете побачити, як дівчата фасують ці шматочки. Ми зважуємо їх. Зважуємо кожну, тут може бути 3 шматочка, 4, залежить все від ваги самого виду пастили, тому що якась ягода буде більш сухіша, тонша, там вишня, малинка буде м'ясиста, важка, 31, 32, ну бо то так не можеш все ідеально. Ну, але так 31 і 32, так.
31 і 32 то дуже файно.
Стараємося так, бо що...
Слухай, а що це таке? А, Лінь, це що упаковує.
Ось.
Зараз покажемо, як упаковується.
Це...
Віталій, а ну покажи, як це упаковується. Дивіться тут.
Це така важливий момент, який ми
Виставляємо таку лінію, маленько, так як ви завжди робите.
недавно тільки ввели. Це нам пришвидшило, дало, як то кажуть, вперед.
А що раніше вручну купували, так?
Це раніше запаювалося, це от кожна пачечка трималася 2-3 секунди, а зараз все запускаємо.
А тепер апарат такий здоровенний, дивіться, який апарат здоровенний, дивіться. А ну, покажемо.
Дивимося.
Ой.
Можна? Погнали. Можете собі тут побачити, як воно заїжджає у поліпропіленову плівочку, яка має, ну, стандарти для харчових продуктів.
Красота.
І все.
Можна я попробую одну? А я обов'язково треба тут у вас. Добре?
Добре.
О. Давайте я покажу, як запаковую коробочки. О.
Кожна коробочка датується нинішнім числом.
Датується. Так.
А тут який срок цього?
Рік може зберігатись.
Один рік може стояти. Навіть те, що в мене вдома, що ви дали мені, було воно ще добре, так?
Так.
А це було недавно з цього, як з фестивалю, у нас фестиваль був. Там,
Воно що у вас стоїть?
та я вже з'їв, воно ж коробки лишилися.
А, коробки.
Ну, <laughs> одні коробочки, але ще пару тут є в мене, я лишив, хтось прийде. Дітям даю, хтось прийде. Отак запаковується.
Ну і останнім етапом ми закладаємо коробочку.
Одна штучка там йде. Отаке воно.
Таке. Гарно закрита, зберігається довго. Тому то є наш склад, сюди приходить вже готова пачечка і складається замовлення для наших торгових представників, які працюють по місту, по області Івано-Франківській, а також по Україні. Приймаємо теж замовлення від мереж, де це можливо. Ось можете різновиди побачити, які тут зараз є. Класична пастила то є тільки яблуко і ягода. Також є дитяча така лінієчка, яка пастила кольорова. Ми малюємо зверху, малюємо шоколадом, вишнею, але тут, ну, натуральне какао, тут не шоколад. І ця дитяча, до речі, має таку наліпочку всерединці для діток з собачкою-героєм, який займається всякими активностями. Ходить в гори, Грає на гітарі, палить ватру, займається спортом. Тобто ми пропагандуємо здорове харчування і не лише, а й спорт.
Але де можуть купити вашу пастилу?
Міста, магазини міста практично всюди.
В Івано-Франківську.
По області, напрямок до Буковеля, Надвірна, Яремче.
На заправках є ваші?
На заправках таких якихось більших немає. Є тільки заправка ГОГ на об'їзній Коломиї.
Угу.
Ну, заправка поки ми так не...
І я переб'ю тебе, і ще у Сільпо можете теж вже купити цю пастилу.
Коломийський напрямок. Там. В Сільпо окрема якраз ця лінійка на Сільпо, це якраз спіруліна, гарбузова пастила, гарбуз апельсин, гарбуз, гарбузове насіння.
Головне, що діти люблять це.
Також ще багато. Зараз у нас смачна частинка. Трошки стомились, не стомились, але треба і нагородити себе. Смакуєте як? Добре?
Дуже. Так. Я вже люблю це.
<laughs> Ви заробили <laughs> сьогодні.
Я скільки вже з'їв цього, я вам кажу.
Наша презентація дійшла до кінця. Дякуємо, що ви були з нами. Дякую майстрам Деренько, що приїхали до нас, що зняли нам це відео. Надіюся, вам було корисно, цікаво, що ви будете нас впізнавати в магазинах, будете коштувати корисне в першу чергу. Видів пастили в нас є багато, 24. Тут не всі, проте можете глянути собі отак одним оком, які є в нас ягідки. Шоколадна пастила це шоколад корисний, це какао, тут є в нас баунті, шоколад кокос. Тобто на будь-який смак.
Фішка наша, що ми не додаємо цукру, використовуємо справжні ягоди. Тобто, навіть якщо подивитись сюди, видно кісточку малини. Тобто це справжня малина, це не концентрат, це не якийсь там барвник і так далі.
Кісточки, шкірочки.
Це справжня малина, просто подріблена і зроблена така цукерочка з цього.
Найважливіші моменти упустили, так, що вона свіжа ягода.
Та.
І ще один важливий момент в тому, що наша пастила постійно проходить лабораторні дослідження. Ми маємо сертифікати якості, тому ніхто не переймається. В нас воно смачне і корисне.
Ви обов'язково, одна дорожка, ви обов'язково попробуйте.
Вам дякуємо.
Ви дивіться це відео до кінця, хоча це я говорю, ці слова будуть в кінці самому, але все одно дивіться, не забувайте про цих газденьку і газду, оце, що вони таке виробляють, такі смаколики дуже файні.
А ми, дійсно, на сторінці у нас, це відео буде на Фейсбуці, на Тіктоці, на Ютубі, всюди. І буде їхня силочка на, ну, посилання на Інстаграм, на їхні канали. І зараз, Ліль, скажи номер телефону, щоб люди могли зв'язатися з менеджером. Вони можуть висилати як і по новій почті, так само купувати в нас в області Івано-Франківській. Я думаю, що далі у нас теж буде. Скажи номер телефону.
096 868 1790.
Так що діліться цим відео. Обов'язково діліться, бо воно є корисне. Дуже мало таких хороших речей, дуже мало таких виробників зараз є. Ці молоді люди, вони теж допомагають волонтерам, волонтерять самі.
Ми багато продукції, що нашої, відправляємо хлопцям. Також ми співпрацюємо з організацією «Станіславський борщ». Ми сушимо для них, допомагаємо, точніше, сушити овочі, капусту, моркву, картоплю. Тобто робимо все, щоб швидше зробити, швидше відправити.
Для їхніх супів.
Спільними зусиллями ми робимо якусь корисну справу, щоб хлопці були ситі, ну і здорові.
Воно є дуже смачне. Так що,
А саме основне — це корисне.
Змінюємо світ на краще, бо наші дітки були здорові.
Так що підписуйтесь на наші всі канали. Всім добра, здоров'я.
Здоров'ячка! <laughs>